Подарункові пляшечки знову приїхали нам з міста Барі, є вже в наявності, вони є в кількості, це розписна пляшечка така, яка містить в собі миро, розведене водою святою. Гарний подарунок, як для когось, я вважаю, а також для свого використання, помазування можна сприймати всередину невеликими капельками. Це святинька, яка одна із найбільших, мабуть, да, тому що Миколай чомусь вважається найприближенішим в православії до Ісуса Христа, до Господа.
Найпочитаємішим.
Да. Один із самих почитаємих, правильно Галя мене виправила.
Не тільки православ'я. Ну да.
Ось візьмемо ікони, тріптихи, да? Миколай везде зображається знову.
Ну, три основних ікони – це Спаситель, Миколай і Казанська Богородиця. Ну, і ще ангела-хранителя, може, такі як основна ікона.
Ну да. Так що звертайтеся, хто хоче отримати таку святиньку, замовляйте на нашому сайті. Вони є абсолютно різні пляшечки, є прості, недорогі, є отакі розписні з печатками, ну, більш дорожчі. Сайт в шапці профілю, ми окремо виділили святині святого Спірідона. Переходьте, замовляйте. Ой, вибачаюся, якого Спірідона? Святині Святого Миколая. Прошу вибачення.